Продовжуємо серію. <coughs> Аля зайшов я у флагман. Я таких серій там зняв штуки 2-3, може 4. Люблю я флагман, що тут скажеш. Отакі пироги. Мабуть, мене зовсім погано видно. Але то зовсім інша історія. Скупився трошки поїсти. І йду назад. В темноті темно і страшно, але не мені. Кого мені бояться? ТЦК? <laughs> Сказану. Ой, добренько, радий всіх бачити. Дякую за донати і за підтримку. І за теплі слова в коментах. Було тяжко, але ми це витримали. Але найтяжче ще попереду. Констатуємо факти. Отакі пироги. Зараз трохи переміщаємося. І ще, якщо ви це бачите відео, мене в цьому місці вже немає. Нарешті побачив АТБ і Сільпо, і це просто сказка. <laughs> Бо до цього бачив тільки торговлю з прицепа сільського магазину. <laughs> О, були часи. Добренько. Понеслась. Блін. О, пише, мене видно. Точно, мене видно. Всім привіт. Вискочив на декілька хвилин, забіжав в улюблений магазинчик і завис на улюбленої вітринки. Ви пам'ятаєте, Боссі, Хелкат і не тільки кавунчик. Ось він, Настя нам такий дарувала. <coughs> І він приніс не одну щучку. Онукс Мінно у нас є теж кавун. Отпуск би взимку на недільку та на карачуни зганять. Серега Кусай там по 6 кіл щук щас в'яже без мене. Отривається по повній. Везе йому. А у нас війна без кінця і края. Блін, я по цього кадра забрав. Блін, от він робочий був. Ви помните, їх вигребли в тому році. Судака він в Кривому Розі косив безбожно. Брали точно такий же, але в розмірі 90, тут його не наблюдаю. І тишина, а от 110, якщо кому цікаво, Боссі СП. У нас їх було декілька штук судаків, викашував страшною силою. І, до речі, зараз якраз той час, коли вони там клюють на кресі, на канаві. Надо буде підписнику написати, що він там без мене в цих судаків на мішках половив на корчах. Такі пироги. Блін, воблери, я за вами скучаю. Кавуни, кавуни, кавуни. Як пам'ятаєте, я половину воблерів перекрасив в кавуни, другу половину перекрасив отаке, типу запечена кров. Бо ці два кольори, цей працював по сонячній погоді, кавун по пасмурної. Всі інші кольори були так собі.
Але працювали. Звісно, все залежить від водойми і настрою риби. Плюс, враховуйте, рік на рік не приходиться. Старфішинг взимку ловиться короп кожного року літом мовчить. В цьому році він літом мовчав, ми там літом були. І зараз кльові справи там знаходяться, і не тільки в гості їздять, і короп навіть і не думає відзиватися. Гарнюні котушечки, це із новинок. До речі, а що в нас із них є? Я не узнаю вас в гримі. А я вообще вже забув. О, Ексію я узнаю із тисячі. І досі актуальна, і Заубер, і досі працюють. Ріобі. Кеншини 3000. О, це 4000, а там, мабуть, да, 3000. Здається, передатка помінялась 5,3. Мені здається, була 5 к 1. Може, просто не так надрукували. Легенька 200-грамова котушечка за невелику суму. Слідкуйте за акціями, її буває можна взяти менше, ніж за 2000 гривень. Тому слідкуйте за акціями, встановлюйте приложення Flagman. У мене їх було вже дві, але пам'ятаєте, 200 рибалок. І краще купити нову, чим намагатись щось зробити старою. Це невеликі гроші за якісне катло. За свої гроші. Цілився в цьому році на Fortran Neo, але мобілізація трохи плани <laughs> підкосила. Савада XP, я тебе не бачив, вона десь на АС є. Так і не взяв. Але вона поки що, до речі, не потрібна, тому що рибалки з човна у нас в Херсоні нема. А без човна з берега тридцяточкою 2500 котушечки. Типу дайви. У нас не дайва, у нас, ви пам'ятаєте, азури, сафіни, кеншини. Вистачає за очі. Бачу поповнення грузиків у флагмані, нові упаковочки джигові. Красавці, життя йде, життя продовжується. <laughs> А ми це пропускаємо. Поводочки, флюрокарбон, сталічка. До речі, непогані поводочки. Брав не раз. Але ви знаєте, нема кращого поводка того, який зробив сам. Річ номер один уже 15 років. Жалко, в мене криси його з'їли. Мегастрайк. Flagman завозить оригінал. Не подделку, того що подделка на ринку стоїть в середньому 150 гривень і всередині запханий який-то китайський солідол или смалець з кабана. А оригінал все-таки пахне так, як повинен. Існує багато смаків. Здається, ще є рак, а ось він, до речі, крау.
Восьминіг, Сквідвар, здається, називається, і ще декілька смаків. І всі добре працюють і добре тримаються на блешнях і воблерах. Беріть, не пожалкуєте. Це не панацея, але коли ви тянете воблер чи блешню, щука клює, але не бере, прикусує, змазуєте мегастрайком. Це я вас вчив з 2010 року. Це стосується тих підписників, які на нас були підписані ще в ВКонтакті, коли ми блог вели і там писали фотки, травили басні, розказували. Було діло. Мегастрайк у нас завжди виручав і був перший і не останній. Ще цікавий колір. Ти хто такий? 670 гривень, чурман. <laughs> Ми на такі дорогі не рибалимо. Що ж, розвів болтологію на 6 хвилин. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Проходьте по силочках в описі під відео, відвідуйте флагман. Багато всього цікавого. І не тільки з'явилось, шкода. Може, ще заскочу, але це вже буде зовсім інша історія. Дякую тим, хто донатив нам на оснащення і спорядження в армію і не тільки. Все буде добре. Всім пока і до зустрічі на воді.